Сотні танків на базах, тисячі гармат і десятки тисяч стрілецької законсервованої зброї. Увесь цей крам міг би підсилити наших військових на фронті. Однак Міноборони не квапиться підсилювати територіальні батальйони і свої військові підрозділи. Деякі батальйони воюють зброєю часів Великої Вітчизняної або мисливськими рушницями. Випросити командиру хоча б одиницю не нової техніки – це з'їсти нерви, написати гору паперів і наслухатись десяток відмов генералів. Тож куди йдуть мільярди з держбюджету для Міноборони? Матеріал Ганни Бокої.
Метал, який мав би рятувати життя нашим військовим, залишається на складах. Це відео військової бази, яке здійняло гвалт у суспільстві, на військових подіяло. В секретній частині запевнили, техніка тут не ржавіє. Кажуть, скільки генерали з Києва просять, стільки й відправляють.
Техніка поступає у підрозділи регулярно до нарядів. Техніки достатньо, але треба чітко регламентувати, якої техніки, для кого і скільки потрібно.
Майже за місяць після розголосу наша знімальна група знову навідується на цю базу. Залізниця з військової частини, її поржавілі рейки, жодної краплини від мастила і жодної зламаної гілочки свідчать: техніки тут не перевозили. Тож або генерали мало просять, або техніку транспортують вантажівками. Але результатів праці ремонтників в АТО, кажуть військові, мало помітно. А це ще один склад, і знову там є танки, яких так бракує 25-й бригаді повітряно-десантних військ. Волонтерка Тетяна Ричкова каже, вже оббила всі пороги чиновників, але нічого для своєї бригади не випросила.
Я хожу по кабинетам, по генштабам, меня данные говорят нет. Мне это непонятно. Когда штурмовые бригады едут на шестерках, извините, с ланосами, и на машинах, которые куплены за счет народа Украины. Какая потребность? Ну, минимум надо, минимум 30 БТРов.
Комбат на прізвисько Чорний про техніку від Міноборони і не мріє. Каже, він доброволець, а отже від держави важкої техніки йому не бачити, хоча захищає одну країну.
Та на тому, що є під рукою, на тому їздимо, там не тільки автобус. Хоч на вазу з коном, аби він був.
Чому за понад півроку війни досі мають цю проблему навіть регулярні війська, хлопці не розуміють. Стріляють часом зі зброї часів Другої світової, а все, що новіше, за щастя.
Лично моя, та, за которую у меня в подчинении, самая молодая, 85-го, по-моему.
Не розуміють військові логістику, питають, навіщо відправляти техніку зі складів із заходу країни, якщо на сході залишається багато зброї. Волонтер Данило Кожун каже, Артемівськ, який уже захоплювали бойовики, досі може стати справжнім трофеєм для загарбників. У місті є величезний склад танків БМП і БТРів, яких вистачить на невелику армію. Але навіть із дозволами військовим 11-го батальйону її не дали.
Приїхали на склад, побачили там понад 800, з їх слов, понад 800 одиниць нової техніки. І Незважаючи на те, що в них було розпорядження взяти один БТР, їм видали лише двигун для ремонту старого БТРу.
І поки залишається все як є, хлопці розраховують лише на себе. Згадують крайні обстріли під Луганськом і те, як намагалися рятувати техніку від градів та мінометів, скільки було сил.
Я свои все машины вывел, одна машина подорвана, попадание танком было.
Ганна Бока, Ольга Павловська, Олександр Курсик, Андрій Марченко, СПЕЦКОР, 2+2.